Яка ж вона, українська жінка Тетяна Шумейко із мальовничого селища Кам'янка Пологівського району на Запоріжжі? Вона сильна і витривала, разом з тим жіночна і ніжна, справжня і душевна, привітна і усміхнена. Сьогодні ми хочемо розповісти вам історію Тетяни Шумейко, яка знайшла прихисток у Горішніх Плавнях.
Як мати. У нас вона було таке, що приїжджаєш, нема ніде нічого, а до їх заїхав. І поїсти є, і переночувати є.
Пані Тетяна разом із чоловіком Миколою виховували доньку Олену та сина Миколу. Родина жила дружно, подружжя багато працювало, будували новий великий будинок, мріяли про щасливе майбутнє.
Ну, він у нас такий, як у вас горішні плавні по...
Але настав дві тисячі чотирнадцятий рік. третього березня тридцятирічного сина Миколу мобілізували.
Тоді почалося мучення, тоді ж нічого не говорили, ні по телевізору, ніде нічого.
Спочатку він був водієм при військкоматі, потім служив у складі дев'яносто третьої бригади.
Все время ждали.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року він не вийшов на зв'язок.
Тоді почалося мучення, тоді ж нічого не говорили, ні по телевізору, ніде нічого. Все время ждали. Потім почали виходити на знайомих, на сослуживців, на воєнкомат. Ніхто нічого не знав, абсолютно ніде нічого. Це було мучення, звісно. Шукали скрізь, шу-, дзвонили, дали телефони вже нам. Ну, нас почали созванюватися з батьками, хто ж яку інформацію узнавав, і так ми шукали дітей. Приходили, наче приходить до нас, але вже від-, обращалися скрізь. На телефон почав приходити дзвінки. От назвали там Михайло, Михайло і говорять, ваш син в плену сніжному. Коли почали просити з ним поговорити, він каже, він не може говорити, в нього щелепа, рука, нога, говорити не може. Ми просили хоча б одне слово, хоча б сказав, у нас даже ми знали, що відповісти. У нас діти, син, дочка, син говорив на дочку тільки лінок, а дочка тільки кольок. По-другому ні. Ми знали, даже, даже не домовлялися. Ми знали, що він тільки так відповість. Але дали нам телефони, ми дзвонили в Д Н Р, Л Н Р.
Це був такий з- розмова така була, що після цієї розмови так тіліпало, прям трясло. Це було морально іздівательство. В ітогі дочки на телефон прийшла смс-ка, ну, типу від сина, що Лена, я вас дуже кохаю, я живий, тільки не говоріть нікому. І ми одразу поняли, що це не син, то що він би ніколи Лену не назвав так. Сказав би Лінок, обов'язково. Ми тоді вже зрозуміли, що це не він. Півроку шукали, не змогли знайти, тільки по Д Н К знайшли.
Загибель сина дала ще більший поштовх у справах волонтерства. Микола і Тетяна Шумейки допомагали захисникам України від дві тисячі чотирнадцятого року. Згадує пані Тетяна, як одного разу до подвір'я під'їхала машина.
Ніхто нічого не знав, абсолютно ніде нічого. Це було нічення.
Вийшов водій із сімдесят другої бригади.
Шукали скрізь, дзвонили, дали телефон.
З нього все і почалося.
Приїхала машина, біля нас остановилася, Славік. Він попросив допомогти з ремонтом. Машина скорої помощі. Чоловік у мене на скорій помощі працював, він дуже хорошо розбирався і понімав в цих машинах. Ми відремонтували, з тих пір почали заїжджати, заїжджати. І так воно у нас почалося. сімдесят друга бригада, п'ятдесят п'ята заїжджала. п'ятдесят п'ята, так це взагалі цікавий случай. Чоловік був на роботі, я вдома, а прапор висів у нас уже. Останавливається машина, здорова така. І хлопці бородаті, чорні, грязні. Це була п'ятдесят п'ята бригада, хлопці відтіля, це земляки наші. Я й давай бігом же ж, чим змогла, давай годувати у судочки, їсти їм, давай же ж усе. Запропонувала їм душ прийняти, вони все ще почали по очереді, одні носять, а другі приймають душ. Тому вони воду брали, вже ж тоді розмовляли, почали розмовляти, вони говорять воду. Почали там травити воду, їм багато хлопців потравилися, і вони приїхали води набрати. Хоча вони розказували, що в нашому селищі остановились десь, і їм не дали води. І вони це побачили прапор і остановилися.
У чоловіка був токарний станок та інше необхідне обладнання в домашній майстерні, тому він почав займатися ремонтом машин для наших військових. Йому допомагали сусіди і співробітники. Місцеві підприємці бортували та накачували колеса, адже хлопці не встигали виконувати всі роботи.
Хто саме дужче допомагали, це ваша полтавська рота, восьма санітарна, рідненькі наші, так ми їх називаємо. Ну так, стали вони нас як рідні. Нас приїхав, поставили нас там госпіталь, так як вже була прифронтова зона. Стояв Одеський шістдесят перший госпіталь.
От. І прислали хлопців в восьму санітарну роту. І так заїхали, все, що було, де одежа, де обув, де в кого що було, все позносили, старалися щось допомогти. Ну і годували ж, понятно, що. Спочатку було, звісно, важко. Важко тому, що усе уходили. Де моя пенсія, я на групі, де чоловіка зарплата, де бабушки на пенсія. Ну, коротше, все уходило нам на питання, там, запчасті, почали так. Потім заїхало, <laughs> ну, якось случайно їхали тут і заїхали начальство. Вони зайшли, вони офігели. А що це у вас тут таке? У нас під аркою, арка здорова на весь двір, під аркою поробили столи, повісили шкафи хлопці, дві мойки поставили, їсти готовим, миємо, ну, коротше, все підряд, усе робиться. От. Ну що, хлопці ремонтуються, працюють усе. І тоді вони почали, машина та, що поставляла питання, хліб возила, все, що це. І вони почали завозити до нас продукти. От, тоді, звісно, вже легше стало, і хліб, і все. От. Ну, то так почали допомагати.
Ярослав розпочав працювати з Миколою Івановичем у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я приїздив до них додому, е, заходив, перевдягався, заходив в гараж, щоб працювати. Те, що я знав, я робив, або якщо я не знав, які роботи виконувати, точніше, що потрібно Миколі Івановичу в першу чергу. От. Я телефонував до нього, казав, що я тут, те, те я зробив, е, якусь там роботу, що потрібно ще. Він говорив, я тоді підготавлював йому це все, щоб він тільки приходив і займався зборкою там.
Пані Тетяна в цей час годувала хлопців, прала, працювала по господарству.
А Василівна в своє, свій час, вона старалася всіх, е, тоді, коли було холодно, пригостити гарячим чаєм, кавою. Ну, вже як було жарко, там холодними напоями, це по-любому. Вона від кухні не відходила. Вона постійно готувала.
Готували, та, в основному готували борщ, картошку тушив, щось старався швидше. А вони саме дужче любили картошку фрі. Вони доїжджають, оце їдуть відтіля з Донбаса, доїжджають до Розовки, дзвонять і кажуть: Василівна, ми вже в Розовці. Це я вже знала, що бігом треба ставити фритюрницю і готувати картошку фрі. Це вони саме найдужче їм таке. Ну, молодіж, понятно, що їм хотілося щось смачненького все. Пам'ятаю, як брат їздив в Гуляйполе, спеціально купив ларь, холодильник такий, спеціально, щоб заморажувати хлопцям, вона жара така. Воду заморажували, компоти варили, заморажували, то, що давали в дорогу. Двір здоровий, дім здоровий, хватало міста.
Пригадує жінка цікаві випадки, пов'язані з військовими.
У нас на вечерю приїхали вони.
Ми, ми самі не ждали такого. Ми вже з чоловіком були, полягали спати, коли вони приїхали, Філіпович же із хлопцями, Володя Страшко, в нього баян був, і вони це грають вечерю привезли, що вечерять привезли. Ой, ото було добре. А стіл, людей багато, ото, от той на полу, той на дивані, так, ото, той бігає з малим. Усе, ну, так було, це було, це так запоминаюче було, і це неймовірно гарно було. Грали, співали, то так, як вроді війни не було, так душевно було, дуже душевно.
Пам'ятає пані Тетяна й інші ситуації.
Пам'ятаю, що теж зима, морозяка такий був, чоловік на роботі. І він дзвонить і каже, Тань, каже, там буде місто для танкістів, ну, приїдуть, ну, танкісти зараз завезу. Я ж спочатку, так, Коля, а як у нас двоє воріт там впереді і ззаді дома, що там нас можна було дрова завести, там виїхати, заїхати, здоровий такі. Кажу, так а куди танк туди буде заїжджати, чи що? А він думає, це ж сусіди всі ну, полякаються. А він каже, та ні, вони без танка. Каже, танк стоїть серед дороги поламаний, будемо ремонтувати, а я їх ще завезу. Ми їх завезли, а вони такі грязні, всі замучені. От. І вони, а воно зима, діти якраз приїхали, воно морозилки качани варені, пахнуть зимою, це їжа, це все. І вони заїхали, і в коридорі нас грубо так, і вони так стали. І прям дивлюся, двоє стоять і плачуть. Прям сльози в них біжать. Вони це кажуть, споминаємо рідний дом, споминають оце тепло, оце стали під грубою, що тепло так. І малий ще бігає, оце ж теж таке, вони споминають своїх дітей, оце розплакалися, повечеряли все тут. І вони полягали, а можна ми ляжемо не на дивані? Вони так у нас матрасі були. І вони так полягали прям долі, ми не зможемо заснути. Вони то на дуб на полу лежали. От, оце теж така картина була, що запоминаюча. Та так багато було. Я пам'ятаю, сімдесят друга йшла на ротацію, виходили в Мелітополі. Вони заїхали з усією технікою, що була. Це як стали вони в началі від Маріупольської траси аж до кінця, так повиставляли це машини, усе. Їх так багато. Я так глянула, боже, чим же я їх буду годувати? Це жах. Це я просто не тут. Ну, я знаю, послала внучку там до сусідів по молоку, давай бігом вергуни ми почали ліпити. І всі хлопці почали вергуни ліпити. Як вони прикалувалися з друг з друга, ті вергуни ліпили, жарили це все.
Ночували, як вони теж. Ну, теж хлопці не могли спати на диванах, вони це лягають долі, оце особливо ружу як поклали під голову, тоді одразу вирубалися.
Коли почалася перша повномасштабна війна, коли агресор Російської Федерації вторгнувся в нашу країну, то я пішов по першому призиву по повістці в воєнкомат, попав в військову службу Збройних сил.
Свою першу зустріч дві тисячі чотирнадцятого року з родиною Миколи та Тетяни Шумейків згадує військовий, який на той час служив у польовому госпіталі на посаді водія-санітара. І зараз Андрій знаходиться у лавах Збройних сил України.
Мій начальник дав номер телефону і сказав, куди їхати. Я набрав Миколу, як скажу, дядь Колю, <laughs> так скажу, називали його дядь Колю. Созвонился з ним, он мені об'яснив, куди їхати. Я приїхав, ми познайомилися, я у них залишився з ночовкою на той момент, поки я робив свою машину вместе з дядь Колею. Він помог зробити мою машину, яка виконувала бойові завдання по транспортировці поранених та, вибачте, двохсотих. Скажу так. Він зробив мені машину, і з того моменту я став у них, як вам сказати, замість їхнього сина, який загинув в Іловайську.
Получилось так, що всі самі сложні моменти, які були з малим, як шукали його, з чоловіком, всім, він був на подхваті, він якраз теж машину ремонтував, він це все, ну як, він прожив це вмісті з нами. От. Я ж кажу, він просто став, і в нього такі повадки всі, як у малого були. Усі ми там з Колею просто, ну як, став він нам ріднесеньким дитиною і все. У нас, я ж кажу, у нас діти, усі, Лена і внуки, все, все це ми прожили. Його мама теж дзвонила, так як він у нас був, усе. Він нам просто дитинкою став і все, замінив.
Мне подарили собаку, овчарку. Некоторое время эта овчарка ездила со мной, щенком. Когда сказали, что уже овчарка большая и машина все-таки санитарная, собака не повинна бути в машині, будь ласка, кудись її вже определи. І що я куди? До названих родителей, до тетя Тани с Колей, тетя Танечка, пожалуйста, нам помогите, <laughs> лорда надо приютить. Она говорит, у меня есть щеночек, как раз они двух будут жить.
Життя не завжди справедливе. Микола Іванович хворів, і з кожним днем його стан погіршувався.
Когда дядь Коля там стал себя плохо чувствовать, он всегда был упертый. Дядя Коля упертый был капец. А тетя Таня попросила його звернутися до медичних працівників, на що він відмовився. Мені прийшлося взяти медичного працівника певної категорії, привезти його додому, щоб він його подивився.
І з того моменту печальная новость обнаружила, что дядь Коля заболел раком горла. І з цього я вообще був дуже розстроєний.
Подружжя підтримувала рідня. Донька Олена разом із чоловіком Віталієм часто приїжджали до батьків допомагати.
Ми зразу поняли, що це не син.
Життя пані Тетяни докорінно змінилося після повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Тому що він Микола дуже переживав, що случилось, встановлювались дуже часто. Ми тоді вже зрозуміли, що це не він.
Чоловіка на той момент не було в живих. Третього березня дві тисячі двадцять другого року селище, де мешкала Тетяна, обстріляли з градів.
Ви їдете, ну так, ну коли домовимося. Обстріляли, були з градів перший день обстріляли, там сусідку вбило, там у нас таке теж повилітало. Я якраз старалася ховати ящики з-під патронів. <laughs> Коротше, там же ж в гаражі, воно ж ящики з-під патронів, все ж, весь інструмент, все підписане було, все ж хлопці ремонтувалися. Одежа. Хлопці, які, тим більше ті, що Донецьк, Луганськ, які не могли їхати в воєнній формі, оставляли одежу, а вже хлопці там надівали, ремонтувалися, все. Я почала його все ховати. Я і так з усердям ховала, і тут начало, як почало приліт, ж обстріли, якраз прилетіло між сусідами і нами, це якраз посередині. Ну, там бак стояв, просто бак, що не пробило бак. А так би не тут. Коротше, глушило добре, летіли, вікна летять, двері летять, все вилітає. Ну, то бігла в підвал, вроді би стихло. Вийшла, там сусідка кричить, там пішла, вбила сусідку. Коли обстріляли, вже так от біг машинально. Головне, що не було страху, не було переляку, ніде нічого. Просто знав, що треба бігти в підвал. От машинально біг, забігла, то там біжу, а воно так уже лежить, двері вибило, з рамою вікно вилетіло, двері перві. Я ж за двері, воно як лупануло, ось по руці, пальці в мене вибиті такі осталися. Ті другі двері, ну як, ну, воно закриті були, але воно повиривало, ну цілі осталися. А, а так стекло скрізь повилітало. Там, де ще скотч був наліплений, там так падало хоч, а там, де не було скотч, то порвало стекло, там страшне, що робилося. Забрали Рому, потім мене на бронетранспортеру забрали в Запорізький госпіталь.
Майже півтора місяці пані Тетяна жила в умовах окупації. Рашисти вели себе нахабно, розповідає жінка, почувалися господарями становища.
І там я була теж. Я живий, тільки не говоріть нікому.
Розбили банкомати, аптеку, почали знущатися над місцевими підприємцями, били їх, особливо тих, хто займався волонтерством.
Ми сразу поняли, що це брали. А він приїхав, забрав, Юра домовився, приїхав, забрав, а потім діти вже теж приїхав, забрав.
Фермерів розстріляли.
Нічого немає, ні в магазинах, ніде нічого, все пропало, абсолютно нічого не було, не їсти, ніде нічого. Я знаю, моя подруга ходила в п'ять утра, там почали хліб привозити. Вона в п'ять утра ходила, а я йшла в вісім, далі стояла в очереді, так як у неї мама була дуже хвора.
М, Оце так, хлібину купи- давали. Нічого не було, то якісь запаси були вдома, то так було. Потім почали сусідки там кровать, там печку, почали оборудувати усе для жилья. І жили в підвалі, а що зима, холодно. М, Порозбивали де отоплення, де все ж. І в підвалі було десять, як не переспиш тринадцять, <laughs> то так. Ну, холодно, звісно, але все одно ж не на дворі. От. У мене тоді пі- на другий день оце ж об- обстріляли, ще, ще з самоліта прилетіло у нас прямо в подвір'я. От. Дуже порозбивало все на світі. Ну, ну то вже було наводка, ніде не прилетіло, тільки по нашому дворищі було, прилетіло. Перед цим, як оце все почалося, Андрюша Байрамович був, подзвонив і каже: "Тетя Таня, знімайте прапор, перекрасюйте". У нас усе було жовто-блакитне, де колодязь, де лавочка, все на світі ж, все було в нас, де цвітники, все в нас було жовто-блакитне. Я знаю, мрячка, я фонарь на лоба, перекрасю <laughs> його все. От, ну, зразу, тільки тут, утром, зразу сусіди замітили, що нема прапора, і вже всі люди по- вже поняли, що до чого. Почали дзвонити, розпитувати. Ну, кажу, сама ще нічого толком не знаю, ну нічого хорошого. Так воно і вийшло. Вже вони зайшли, ж тоді обстріляли. Спочатку обстріляли, потім зайшли. У нас, звісно, була тероборона. Хлопчики там у нас на танки і чотири хлопчика-солдата була і тероборона. Хлопчики молодці, вони їм дуже хорошо, вони обстрілювалися, тут, ну всі загинули, всі загинули. Ніхто не остався. Пропало все. Связь пропала, ні світу немає. Газу у нас взагалі немає в посілку, світу немає, інтернету немає, ні телефонів, ніде нічого. І в тебе кришу з'їжджає, як там діти, як, так, як там внуки, що там у них, непонятно що. От. І тоді збиралися всі сусіди, всі електрика нанімали, щоб ремонтувати же тут, бо ніхто ж не хотів не ремонтувати, кожен боявся, вони ж їздять на бронетранспортерах, на танках, моталися на машинах. І понятно, що всі боялися.
Жінка з вдячністю згадує Юрія Храмшина, людину, яка допомогла їй вибратися з окупації.
По телефону познакомился с человеком, он, мне дали его номер телефона, я с ним созвонился, говорю, так и так,
З Толіком Лосем.
с лосем, да.
Ага.
Говорю, У меня есть знакомая, она живет там. Мне надо ее вывезти, как это возможно. Я говорю, я сейчас нахожусь в, в этом, в Орехово, чтобы вы меня сюда ее вывезли. Мені він позвонив, сказав, що сейчас, завтра, сейчас выезжаем.
Угу.
И встречай. Ну, Юрка под прыжку, бегом до дороги.
Да, довго їхали, звісно. Ну.
Ну, выехали утром, а приехали где-то часа в три, в четыре. Хотя там расстояние, ну, час езды.
Я хотіла поблагодарити сім'ю Храмшиних і Світу, і Юру за їхній теплий прийом, що вони вивезли, говорили, все-таки <laughs> вивезли всю нашу родину. Ми півроку тут усі жили. А тоді діти поїхали в Кременчуг, а я півтора роки тут були. А тут же ж приїхали, тут уже всі знайомі, тут Рая Климчук, ми тут, я, звісно, трохи довго я трохи лежала після контузії, голова дуже боліла. Ну, а тоді вже як пішла в Дом культури, там уже почала приходити в себе, общення, все, робота, і так і розета. Да.
Не знаю. <laughs> Да, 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 да.
Да. <laughs> Ну, так і було, да. Дуже, дуже, я не знаю, дуже велика вдяка і Раї, Ірі Камінській, взагалі Ірі Камінській, всій сім'ї. І мамі, і папі, і дочки, всім, вони, Олегу, чоловікові, вони наскільки допомогли, я не знаю. І всі куми допомагали, всі знайомі, все допомагала Рая, теж, ну, коротше, всі допомагали. Наскільки Наташа Руденко теж, ну, там не було, там така вона чайник, каструлю, там миску, хто що бігом поприносили, все, все. <laughs> Так що це наскільки, даже не знаю, просто люди незнайомі, теж так очки, де щось узнаєш, обов'язково щось допомагали. Так що дякую велике всім. Це, звісно, дуже важко, що вже коли ти вже в возрасті і ти в один момент тіряєш усе. Все, що ти наживав, те, що ти дбав. Шкода за все, що так случилося. Хто думав, що таке буде. Ну, боремось, тримаємось, будемо і надіємося на краще.
Пані Тетяна – взірець добропорядності і щиросердності, працелюбства і скромності, відданості своїй землі і родині.
Передайте тете Тані мої слова, що моя хата завжди відчинена для неї. Я їй сказав: тетя Таня, буде погано, приїжджайте, живіть, нічого страшного не буде, живіть у мене, у мене дом великий, будете жити. Вона сказала, поки що не треба, якщо буде погано, то я прийду, завжди буду рад. Моя мама її прийме як... с- Ну, будуть у мене дві мами, <laughs> скажу так.